Люди, которые такое творят, не могут быть нашей властью. У меня просто оторопь. У меня чувство стыда. От лица всех здравомыслящих россиян я прошу у вас прощения. Предательство Донбасса, очевидно, продолжается.
Пишу: Владимир Владимирович, если это не будет уже
Не доводите людей.
то, что мы слышим на разговорах таких внутренних, народ доведен. И когда накопится критическая масса людей, участников СВО, имеющих боевой опыт, и вся их злость и ярость будет умножена на наши организационные способности и технологии, то, ну, я боюсь, что ни у органов прокуратуры, ни у спецслужб просто нет таких возможностей это дело проконтролировать, если это начнет в какие-то...
Вы бы вот такими словами-то поменьше разбрасывали, а то вас это еще обвинят во всяких там экстремизмах и так далее, потому что...
Так нет, мы везде, там, где особенно я подписываю документы, я везде там к президенту там пишу: Владимир Владимирович, если это не будет уже...
Не доводите людей, не доводите людей.
Не доводите людей, потому что мы не сможем проконтролировать. У нас получается, что если все думают, что была частичная мобилизация, то для Донбасса это полная мобилизация.
Да.
Если мы говорим, например, о заключенных, то человек подписал из российской мест лишения свободы контракт 6 месяцев отвоевал, если выжил, все, с него все списали. У нас
Некоторые уже новые преступления успели насовершать, да.
проблемы с теми, кто действительно уже ранен, прошел серьезные операции, и их объявляют самовольно оставившими часть, то есть записывают что, и чтобы деньги не платить, а чтобы опять его при первой возможности где-то поймать на границе или где-то дома и на фронт.
Чтобы мне деньги не платить.
То есть у человека...
То есть это реальные ветераны, пострадавшие во время боевых действий, получают пинка под зад и тюрьму. Условную тюрьму, ты не имеешь права выехать из региона, ты должен только воевать до последнего.
Да, до последнего, да.
Дончане родненькие, от лица всех здравомыслящих россиян я прошу у вас прощения. Предательство Донбасса, очевидно, продолжается. У меня просто оторопь. У меня чувство стыда. Люди, которые такое творят, не могут быть нашей властью. Мне очень интересно, что об этом думает Путин. Я предлагаю, Александр, по возможности устройте что-то вроде флешмоба. Все желающие пусть запишут обращение просто к президенту с пометкой «Путин», администрация президента, значит, Пушилин, Голубев, побольше хэштегов, значит, и с обращением.
Да, интересная мысль.
Мы Донбасс, мы не понимаем, какого хрена происходит. Просто какое-то безумие, испанский стыд. У нас налицо предательство и военные преступления, когда у вас Пацанам отказываются выплачивать по ранению. Человек кровь пролил за страну. Ему по ранению говорят, да не, он в самоволку свалил, ему ничего не положено. Деньги лучше мне давайте, это премию давайте. Почему молчит военная прокуратура, генеральная прокуратура, президент, Минобороны?
Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, вже є з нами. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, ну якось рясніють наші стрічки новин і деяких російських ресурсів також вже про це пишуть, про Україну, ну не знаю, чи українські, чиїсь успіхи в Росії. До прикладу, Moscow Times, це російське видання, посилаючись на губернатора Мурманської області Андрія Чибіса, каже, що напередодні українські БПЛА атакували Мурманську область. Ну і це рекордна відстань, тому що це близько 2000 кілометрів.
Це 2000.
Та.
А тепер ще й Волгоградська область.
Волгоградська область, там аеродром якийсь палає. Поки що медіа російські чи вже повідомляють?
Повідомляють, вже про це пишуть, вже офіційно про це сказав губернатор цієї області Андрей Бочаров.
А, повідомляють.
Сказав, що більшість безпілотників вдалося їм збити, але деякі якби влучили. От. Всього нарахували 10 вибухів очевидців, 3:30 почалася атака ночі. От, сказали, що, можливо, буде навіть евакуація, вибухи сильні. Там Су-24 базуються ті, що завдають ударів, власне, тими кабами.
Словом, аеродром в Мурманській області, аеродром в Волгоградській області. Що на тих аеродромах було, є і як ви охарактеризуєте ось ці удари?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми перейшли до нової стратегії ведення війни. Крім заходу на Курщину, що було альтернативною тим бойовим діям, які нав'язала Росія, затяжна війна по лінії фронту. Ми розпочали уже декілька тижнів підряд системні атаки на військові об'єкти в глибині Росії. Для цього підготовлені дрони дальньої радіусу дії, я так їх називаю балістичні дрони, які несуть різні типи зарядів від 40 до півтони. Це ті, які можуть вражати великі військові об'єкти, аеродроми, літаки, системи управління і, зрозуміло, склади боєприпасів. От, наприклад, по Волгоградській області кабами. Перед цим також були знищені при Ростовській області великий склад 770 приблизно кабів. Це те, що обмежує Росію нанесення ударів по нашим військам, по прифронтовій зоні. І, зрозуміло, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, це нейтралізує якраз можливості підняття літаків, наприклад, Ту-160, Ту-95 і Мурманськ якраз ці аеродроми, які нам загрожують кожен день ракетними ударами. Тому удари по самому аеродрому – це або пошкодження одного літака, ми вже попередньо інформацію маємо, знищення системи управління польотами, це надзвичайно важливо, тому що вона дорого стоїть, ще її швидко не заміниш. Розуміло, удари по наземним інженерним спорудам, які потрібні для обслуговування літаків, ну і системи якраз і забезпечення пальним, що без пального ж ніхто ж нікуди не літає. І це практично мертвий літак. Ну і з іншого боку, це склади боєприпасів. Тому Мурманськ вже 2000 кілометрів – це по силі. Ми пам'ятаємо, ми доходили по ряді ударів прямо навіть до Татарстана, коли знищили нафтопереробний завод, це теж 1800 кілометрів. От ряд інших об'єктів до 2000 або 1800 кілометрів, включаючи аеродроми тактичної авіації. І Волгоградський якраз напрямок, це де знаходяться тактичні літаки. Це той напрямок, який сьогодні ворог не очікував, що ми нанесемо удар. Що важливо, що на цих аеродромах ворог не має потужних систем ППО, тільки зараз почав підтягувати. Саме важливо, що по нашим оперативним даним, там і представники, які все-таки частково забезпечують контроль неба, а особливо льотчики і інженерний склад не чекають ударів. І от тепер тільки вони переходять до режиму бойового, так сказати, чергування, а також бойового таке забезпечення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.